Так, народ, сьогодні я вам покажу роботу фасонними фрезами на фрезерному верстаті ен ге еф, от цанговому патроні. Е, у мене є така задачка, треба зробити упор для лінійки. Отака лінійка. Ну і відповідно для неї треба упор нуль зробити. Отака вона в кінці починається не з нуля. А мені треба, щоб чітко був упор. Ну, то для кума лінійку роблю. Ось фрезерував я. Ну і треба було там зняти радіусок. Фрезерував я з алюмінію. Хочу показати вам, от який радіусок я зняв. Чіткий. Отакою фрезою радіусною по дереву. Останнім часом я використовую фрези по дереву для алюмінія. Гарно справляються. Отакі вони бувають під цангу цей вісімку, під цангу дванадцятку. Бувають різних фасонів, дуже зручно. Бувають під сорок п'ять градусів, бувають радіуса всі можливі, бувають просто прямі. Так що це знахідка для роботи з алюмінієм і м'якими матеріалами. Чудесно бере. Оце напильником дарувати, кому воно треба, чи випилювати фрезу з якоїсь другої, робити фасонну. Ну, деколи буває, що робиться, але в даний момент нема на це ні часу, ні натхнення. Тому було прийнято рішення взяти таку фрезу. І от. Так що, хто не знав такого, користуйтеся. Це дуже зручно. Фрези ці дешеві, в принципі, можна їх купляти в тому ж навіть Дніпремі. Ні разу не реклама, просто для прикладу. Там їх є багато, і вони доволі витривалі для такої роботи. Коротше, зручна штука. Беріть, користуйтеся. От так. Головне тут що? Тіски викатати, щоб тіски були паралельно ходу. Ну, але думаю, це і так всім зрозуміло. Тоді все чітко. Ще добре, тут є підшипник, собі по ньому можна зорієнтуватися, коли йде доторкання. Такі то справи.